Дональд Трамп не попередив лідерів Європейського Союзу про те, що вони купуватимуть у Сполучених Штатів зброю для України. Нагадаю вам, у понеділок на зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте Трамп сказав, що НАТО купуватиме зброю у Сполучених Штатів і передаватиме її в Україну. Що відбувається? З цього розпочнемо розмову із програмною директоркою Міжнародного центру української перемоги Іриною Красноштан. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Ну, уже і Італія сказала, що вона не може так закуповувати зброю, тому що у них немає грошей. Франція сказала про те, що ми у себе хочемо купувати, щоб підтримувати французький воєнпром. Ви розумієте, якою може бути формула, яку Трамп в понеділок озвучив? Чи це робочий сценарій, враховуючи уже отакі відгуки, які ми маємо?
Ну, спробуємо зараз з вами розібратися, що взагалі відбувається. Звичайно, що сценарій поки що робочий, тому що ми розуміємо, що буквально тиждень тому настрої Дональда Трампа були дещо інакшими, тому ось всі ці рішення, вони вимальовуються на ходу. Але тут треба розрізняти, що коли Трамп говорить про НАТО і взагалі, ну, він говорив і про Євросоюз, і про НАТО, він говорить про європейських союзників по НАТО. Але теж він говорить не про всіх разом, тому що ми розуміємо, що, наприклад, такий європейський союзник по НАТО, як Угорщина, ніколи не підтримує жодні поставки для України і жодну військову допомогу, тому, наприклад, про таку країну взагалі мова не йде. Далі, тобто, треба розділяти так низку країн-членів НАТО, які вже готові на таке рішення, і тих країн НАТО, які поки що до цього рішення не готові. Звичайно, от ми бачимо зараз заяви від низки держав, зокрема, ви зазначили Італію, Францію, Чехію. Вони говорять про те, що саме в цьому механізмі, принаймні зараз, вони не будуть брати участі. Але знову ж таки ми розуміємо, що кожна з цих країн має певні свої причини, з яких вони до цього не долучаються. Наприклад, Чехія, вона взяла на себе лідерство з ініціативи, в якій надавати Україні боєприпаси, і вона хоче зосередити свою увагу на цій ініціативі. Але, в принципі, Марк Рютте їхав, знову ж таки, не зовсім непідготовленим до Вашингтону, тому що він навіть на зустрічі з Дональдом Трампом проговорив і озвучив так ту низку країн, яка вже попередньо має певні погодження щодо цього механізму. Це, зокрема, Німеччина, це, зокрема, також Велика Британію він назвав, Швецію він назвав, Данію, Норвегію, Нідерланди та Канаду. Тобто можна говорити про те, що принаймні з частиною цих країн були вже певні домовленості. Про такі ми знаємо з Німеччиною, про такі ми знаємо зі Швецією, і треба дочекатися, але я думаю, що все-таки ми побачимо позитивні сигнали і від цієї іншої низки країн. Щодо неочікуваності, так, скажімо, цього механізму. Насправді, з одного боку, він неочікуваний, а з іншого боку, це те, над чим багато європейських лідерів працювали всі ці місяці, і лідери, і експерти, і багато, багато людей, які намагалися переконати, так, адміністрацію Дональда Трампа все-таки включитися в передачу зброї для України. Тобто, хоч рішення, можливо, застало зненацька, тому що ніхто, ну, не так давно, скажімо так, всі члени НАТО і лідери держав зустрічалися в Гаазі, і ще цього сигналу позитивного там не було, і тут раптом така зміна думки. Але можу переконати в тому, що і в тому числі на полях саміту НАТО ці розмови велися, європейські лідери тривалий час намагалися досягнути ось цієї зміни і в риториці Трампа, і в його діях.
Тобто зради поки немає, так?
Але ми розуміємо, що тут мова в першу чергу... Перепрошую?
Зради поки немає тут.
Ну, зради поки немає, навпаки, це все-таки хороша новина для нас, тому що ми дійсно розуміємо, що якщо говорити про системи «Patriot», то єдина країна, без якої ці системи не можна так постачати до України, це Америка. Тому що навіть якщо європейські союзники мають ці системи, вони без згоди Америки не могли їх постачати. Але тут справа теж в тому, що деякі із союзників, зокрема Німеччина, вони, наприклад, не готові були би постачати, не знаючи, що вони можуть отримати від американців заміну, так, тим системам, які вони передадуть Україні. Тобто, принаймні про ці домовленості, які озвучені були зі сторони Німеччини, я думаю, що ми будемо бачити результати найближчим часом. А чи вже долучаться всі країни НАТО? Ну, я впевнена, що не всі. Я вже сказала, з яких причин частина не долучиться, але це будуть індивідуальні, так, країни-члени НАТО, які будуть готові платити за ці поставки.
Угу. Угу. Пані Ірино, ваша організація серед уже майже сотні громадських організацій, які підписали листа до президента, генерального прокурора і директора Державного бюро розслідувань із закликом припинити використовувати систему правосуддя для політичних розправ, так він називається. Це йдеться в контексті справи активіста і військовослужбовця Віталія Шабуніна. Скажіть, будь ласка, отакі історії, як з Шабуніним, як вони впливають на нашу роботу із міжнародними партнерами, на можливу майбутню допомогу?
Звичайно, ці історії негативно впливають на нашу міжнародну роботу і на роботу на міжнародній арені, тому що, звичайно, від наших партнерів дуже багато запитань з приводу того, що відбувається. Нагадаю, Віталій Шабунін, він Засновник так громадської організації «Центр протидії корупції». Центр протидії корупції – це одна з організацій, з якими ми активно співпрацюємо, і в тому числі з міжнародної адвокації, так і в тому числі для більш активної підтримки України. Ну і те, що ось ці події відбувалися в той самий час, коли відбувалася так конференція з питань відновлення України, а раніше вона називалася конференція з питань реформ України, це теж такий сигнал не дуже хороший. Звичайно, партнери намагаються так стримувати свої коментарі з цього приводу. З одного боку, я розумію, тому що ми країна в війні, і вони намагаються так не висловлюватися занадто активно з цього приводу, коли війна продовжує тривати, але ми розуміємо, що ось такі ситуації і такий тиск на громадських активістів, він, звичайно, негативно сприймається багатьма нашими міжнародними партнерами. Багато їх чудово знають про діяльність Центру протидії корупції, слідкують за нею. І, звичайно, звинувачення і те, в якій мірі так відбувалися ці обшуки і так далі, вони викликають дуже багато запитань. І тому багато громадських організацій вже підписали ось це звернення, про яке ви сказали. Ну, ми сподіваємося, що наші органи влади приймуть це до уваги, тому що, ну, такі історії дійсно позначаються на іміджі нашої країни за кордоном і на, розумієте, відчуття того, наскільки Україна дійсно хоче реформуватися, так, і продовжувати ось цей свій європейський шлях.
Пані Ірино, дякую вам за розмову, за те, що приєднались до ефіру. Це була Ірина Красноштан, програмна директорка Міжнародного центру української перемоги.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.